Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Думаю, багатьом із вас цікаво, яка ж найдорожча монета України. А найдорожчою монетою України є півкілограмова монета із чистого золота, яка присвячена фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, який проходив в Україні та Польщі. Монета є офіційною ліцензованою продукцією УЄФА ЄВРО дві тисячі дванадцять. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис Національний банк України вгорі. У центрі на тлі карти Європи з написом Київ та Варшава зображення офіційного логотипу УЄФА ЄВРО дві тисячі дванадцять, виконане з використанням кольорової емалі. Під картою номінал монети п'ятсот гривень. По колу монети зображено силуети архітектурних пам'яток міст, у яких проходили матчі фінального турніру, футболістів, а також зазначено дати проведення ігор. На реверсі монети зображено стилізовану ігрову композицію. На передньому плані динамічна фігура футболіста з м'ячем, на другому плані два футболісти та силует воротаря. Розміщено написи «Фінальний турнір» угорі ліворуч, «Чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятий рік» унизу праворуч. Номінал монети п'ятсот гривень. Рік карбування дві тисячі одинадцятий. Матеріал золото, проба дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять. Маса монети п'ятсот грам. Діаметр вісімдесят міліметрів. Гурт гладкий із заглибленим написом. Тираж п'ятсот штук. Фактичний тираж, який був випущений, сто десять штук. Дата введення в обіг шістнадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року. Серія монет «Спорт». Художники Володимир Таран, Олександр Харчук та Сергій Харчук. Скульптори Анатолій Дем'яненко та Володимир Дем'яненко. Продавалася монета через філії Національного банку України у дві тисячі дванадцятому році за триста п'ятдесят тисяч гривень. Декілька таких монет зберігається у музеї ен бе у. На даний час монета є найдорожчою серед усіх монет, випущених ен бе у за час існування незалежної України. Останній раз монета виставлялася на продаж на аукціоні Віоліті у дві тисячі двадцять першому році, але тоді монета не досягнула резерву, який стояв один мільйон триста п'ять тисяч одна гривня. Зараз на екрані ви можете бачити скрін цього лота. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік її вартість оцінюють у понад два мільйони гривень. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.